Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас!
Для кожного народу і для кожної людини, зокрема, мова має величезне значення. Суспільна потреба мотивує кожного до вивчення мови, а опанувати її не так-то легко. Оволодіти ж нею повинна кожна людина. Дорогі діти, у вас лиш починається життя, але будьте готові до того, що вам доведеться неодноразово писати заяву та різноманітні документи грамотно, українською літературною та ще й діловою мовою. Загальна мовна культура визначається насамперед знанням норм літературної мови, ерудицією, світоглядом людини, культурою мислення, технікою мовлення, культурою спілкування. Не один рік знадобиться, щоб вивчити норми літературної мови. А от позбавитись росіянізмів в українській мові вам під силу вже зараз. Вони так укорінились, особливо у побутовій лексиці, що іноді і не задумуємось, що є відповідне слово у нашій рідній мові. До речі, термін росіянізми тепер вживають замість русизми. Це слова, які прийшли з російської мови. Зверніть увагу на ці росіянізми і відповідні їм слова в українській мові. Найбільше росіянізми побутують на кухні, і ми майже щодня вживаємо сахар, кофе, конфети, замість того, щоб вживати цукор, каву, цукерки. Росіянізми пробрались і в наш гардероб. Чулки, носки, галстук вживаємо замість українських слів панчохи, шкарпетки, краватка.
У холодну пору року ми використовуємо одіяло, забуваючи про українське слово ковдра. Побутує у нас і мука замість борошна. І п'ємо ми, на жаль, із стакана, а не із склянки. Використовуючи необхідні в побуті речі, ми вживаємо росіянізми: карандаш, ножниці, забуваючи про українські слова олівець, ножиці. А хворих у нас направляють в больницю. А є ж в українській мові слово лікарня. А в лікарні досвідчені лікарі обстежать і нирки, і спину, і обійдеться без росіянізмів: врачі, почки, спина. Росіянізми криша, пол, забор замінили слова дах, шафа, підлога, огорожа або паркан. Це далеко не вся кількість росіянізмів в українській мові. Хто зацікавився, можете продовжити. Від сьогодні подбайте про чистоту рідної мови. Почніть із себе. Не вживайте росіянізмів самі і допомагайте позбавитись їх своїм ближнім. Неприємно слухати людину, яка пересипає свою мову словом «тіпа», яке в даному контексті нічого не означає. Пусте слово. І слово «блін» теж не можна зарахувати до літературної мови, тим більше приправлене неприємною лайливою емоцією. Вивчення норм літературної мови неможливе без постійного збагачення словникового запасу. Для цього радять багато читати. А ще для удосконалення української літературної мови допоможуть театр, кіно, радіо, телебачення, газети та журнали. Дорогі діти, буду дуже рада, якщо мої думки вголос принесуть вам хоча б невеличку користь. На все добре!